Значить, у Білорусь прибув перший ешелон із солдатами Рашки та технікою для підготовки до спільних навчань «Захід-2025», які пройдуть у вересні. Чого нам з вами очікувати з цих нібито навчань? З одного боку, укріплення територій буде з їх сторони, зі сторони Білорашки. З іншого боку, будуть провокації, однозначно точно, і звинувачення нас. Тобто тренуються вони, а винні ми з вами. Я б навіть сказала, що це загроза більше навіть не для нас, а для ще однієї території, на яку може напасти Рашка через Білорашку. Трамп підтвердив, що зустріч Віткофа та Бункерного пройшла успішно. Мій спеціальний посланник Тра-та-та щойно провів дуже продуктивну зустріч з цим конченим пуйлом. Було досягнуто значного прогресу. Після цього я проінформував деяких наших європейських союзників. Усі згодні, що ця війна має закінчитися. Та ну ні. Капітан очевидність. І ми будемо працювати над цим у найближчі дні та тижні. Дякую за вашу увагу до цього питання. Угу. Дії Трампа після зустрічі Віткофа і Бункерного. Знову, от як ми з вами бачили, знову будуть качелі, знову Штати будуть по-хорошому з Рашкою, рашисти клали великий хер на всю цивілізацію, і потім після цього вже нарешті Штати щось зроблять. Дуже неочікуване, несподіване і дуже категоричний такий крок. Зеленський погодив нові операції СБУ проти Рашки. Президент заслухав голову СБУ Малюка про дальнобійні операції та погодив нові. Так. Нові операції проти Рашки. Наскільки вони будуть успішними і наскільки це буде скоро. Я б сказала, що у наших спецслужб є одна велика операція, і вона пройде успішно. Найближчими тижнями Рашка може висадитися у Херсоні. Ситуація по Херсону зі сторони ворога. Що вони планують, що вони хочуть, що вони будуть робити. Великі надії у них є на Херсон. Вони вже чомусь думають, що це для них буде подарунок. Угу. Зараз. Так, взяли і подарували.
Чи є небезпека з приводу оточення і по землі, і по воді, ой, і по землі, і по повітрю? Так, вона є. Але результат по рукам ми їм дуже сильно даємо, і вони своїми грязними ручками відпускають наші землі. Так, Зеленський і Трамп. Ця взаємодія. Нові обіцянки, нові умови, запрошення на зустріч. Ну, а потім все це можна помножити на нуль. Угу, цікаво. Так, і що нам після тієї розмови? Що нам значить, муть, дурістика, таємниці. На поверхню сходить якась така причудова картинка, але всередині, по суті, по своїй, і надалі смерть працює на всю. Ну, тобто, поки що так, поки що без змін. Єдине, що буде класно, це відділення якоїсь території або те, на що ми з вами і так маємо право і заслуговуємо. Тобто забрали наше, віддали нам наше. Мільйони іноземців готові воювати за Україну. Їм просто треба організувати переїзд і все. Військовослужбовець Ігор Луценко. Поповнення нашої армії іноземними солдатами. Для захисту прикордонних територій, на яких не ведуться бойові дії, так. І на залучання іноземних солдатів у мирний час, так. Тобто це буде такий пік і бум. Китай вперше направив підводний човен з ядерним озброєнням на бойове патрулювання. Сталося це після передислокації американських підводних човнів ближче до Рашки. Китайські атомні човни. Які вони боязгливі і які вони ліцемірні. Ніхто не хоче помирати, ніхто не хоче в'язуватися у цю війну і війну ще гіршу. Всі хочуть заробляти, всі хочуть вигоди. При цьому всі ведуть себе як півні, розпушують хвости, виділуються один перед одним, але всередині трясуться, наче ті курки. І це світові лідери, якщо що.